Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
А не повторюй мене. Що далі? Ти відео знімаєш, Костя?
Да.
А про що відео?
Про Geometry Dash.
А що таке геометрія? Я пам'ятаю, це був такий предмет. Нам ще мама лежить, теж вчила геометрію. Мама, ти вчила геометрію? О, бач, і мама навіть нам допомагає. І мама.
Зараз.
А ну покажи нам, що саме.
Ось Geometry Dash.
А, оце Geometry Dash, оце стрілочка.
Ой.
А, стрілочка не вийшла. А ну покажи стрілочку. Отак. Все. Добре, ну клікай на Geometry Dash.
І сьогодні ми будемо проходити сім перших рів- рівнів.
Ну, давай хоча б один рівень пройдемо, щоб зняти відео. Ага, то, то поясни, будь ласка, ти почав клацати, давай вернись назад. Спочатку. І що це тут ти натиснув, що нам відкрилося? Це у нас е, перелік меню.
Меню.
Ага, меню. І, і оце, ага, і гараж, ладно, гараж.
Оце, оце гараж.
І хтось щось зрозумів, що гараж? Ти хоч позначив якось, не позначив. Ну, познач, будь ласка.
Добре, позначу.
А де в нас?
Гараж.
Ну, можеш малювати, можеш кружечком зробити, квадратиком. Добре, хопа, гараж. Це у нас гараж. Чекай, тепер кружечком, що далі?
Це почати грати.
Да, почали грати. А третє, що у нас?
Майстерня.
Майстерня. Добре, нажимайте на той маленький хрестик. Добре. Ну, значить, зразу, що ми починаємо робити? Грати, так?
Да.
І що в нас перейшло? А ну, покажи нам щось, познач його. Чи як, що це?
Перший рівень в нас Stereo Madness.
Перестав десь собі зручніше. Ну, кружечком просто.
Ось. Ось, Stereo Madness.
Добре, стерео менес. Добре, все, пускай той кружечок. Тепер кружечком дивись, стрілочки познач. Не знаю, давай я буду. А ти будеш розказувати, добре?
Добре.
Так, ця стрілочка у нас. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, телепень.
<laughs> Сюди.
Так. Кишка пусне. Так, ця стрілочка, напевно, назад, так?
Да.
У пролистуванні цього меню, да? А це стрілочка вперед.
Да.
А це у нас назва рівня.
Да.
Ага, назва рівня.
Ось, Stereo Madness.
Все. Ага, все. Добре, добре, я зрозумів. Ага, це на Петро. Добре.
Це в нас Back on Track.
Да, ми зрозуміли, що все, далі можна не клікати тут.
Progress.
Хто вміє читати, прочитає.
Try out.
Ого. А ну чекай, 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 я назад клікну.
Base after base.
Це як називається?
Try out.
Так, я вчив німецьку, то скажу дри о-ут. О-у, тут написано о-ут. Хоча я погано вчив іноземній мові, зато я бачу дри, дри, оут. Який тут аут? Аут це в футболі, коли м'яч вискочив за поле, і тоді ти руками футболіст викидає своїм м'ячика, і ті забивають йому, можливо, гол. Або не забивають гол. Давай далі.
Base after base.
Як, як? А ну почни ще раз. Base, after, base.
Base after base.
Який after? Дивись. Base, after, base. Добре, давай далі.
Can let go.
Can't let go. А ти я казав?
Can let go. Чи може can let go?
Короче, я один біс язика зламаю.
Jumper.
Jumper?
Да.
А є такий цей м- Бус, так, цей від Citroєна є Джампі, маленький бусик, а є джампер, великий бус. Ну, давай далі.
Time Machine. Time Machine.
Ага, добре. Час машин, так?
Це рівень, в якому більше всього тройних шипів.
Да? Ага, ну це мені ні про що не каже, бо я цю гру не граю. Ну.
Cycles.
Ага. Ну, тайм це час, я знаю.
Cycles.
Ага.
Step. Quaderfunk. Theory of Everything. Electroman Adventures. Clubstep. Тільки він закритий.
Е, Коротше, я навіть нічого казати не буду про те, що ти сказав, бо я язика поламаю в трьох місцях.
Electrodynamics.
Угу.
Hexagon Force. Blast Processing. Theory Everything два. Geometrical Demirator. Deadlocked. Finger Dash і Dash. The Tower. Це в нас платформер.
І що тут роблять?
Я покажу, що це таке платформер. Ось, що це таке?
А, це ти, це ти вже граєш в гру, да?
Це я граю в платформер. В платформері можна отак от.
А ну почекай, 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 почекай секунду. Так, у нас є стрілочки, правда?
Да.
Давай, отак ось стрілочки. Ця стрілочка нам показує. Е, ідемо назад.
Да.
А ця стрілочка у нас куди? Ідемо вперед, да?
Да.
А стріляєш ти де? Стрибаєш. Просто чи-чи-чи.
Просто клікаю.
Просто ми робимо клік на дисплеї, да?
Да.
А на дисплеї є різниця, де клікати?
Нема.
Ну, наприклад, отут ось, да?
Да.
Отут, якщо ми просто робимо клік, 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 е, пальчиком, де кружечок, да? Де я зараз намалював.
Да.
Добре, зробимо отак ось. Отут, наприклад, ми робимо стрибки, да? Десь отут, наприклад, да, пальчиком.
Чи отут? Чи отут, де наш кубик?
Тобто немає різниці, де я клікну пальчиком, там буде стрибок, да?
Чи може отут?
Ага.
Наверху? Чи може отак от?
Все, зрозуміло. Ну, давай тепер показуй. Ага.
Так, це в наш перший рівень The Tower. До речі, тут є чекпоінти.
І... Чекпоінт це що? Це монетки?
Ні.
А що це?
Давай-ка я спочатку програю і ось. Це тобто сейф.
А, тобто оцей ромбик це чекпоінт, да?
Чекпоінт.
Ну, добре, давай ти пройдеш до чекпоінта, і ми тоді позначимо, де в нас йде чекпоінт.
До речі, до речі, є секретка. Отут.
Ага.
Бачив? Бачили всі?
Ну, всі мають побачити. Стоп! Або давай тут, тут, тут. Я хочу монетку, щоб показати. Чекай, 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 не рухайся. Не рухайся. Що нам ще треба збирати? Це монетки, да?
Я, я вже дві монетки зібрав з першого рівня.
Ну, ти зібрав, а хтось, можливо, не побачив. А що нам дають монетки? Ось монетки у нас. Що нам Костя дають монетки?
Ну, треба спочатку зробити свій аккаунт.
Ну, добре, зробив аккаунт, а монетки дають, ти що за них можеш купити, да, в грі?
За це, за орби.
Тут монетка це орб, да?
Ні, ні, орб. Це, це такі сині кульки.
Так, все добре, все нічого не розумію тут. Давай поки далі.
Ау.
Е, як ти казав? Стоп, стоп, стоп.
Чекпоінт.
Чекпоінт. Тобто чекпоінт у нас оця ось штука, я зрозумів.
Да.
Оця ось штучка, оця ось чекпоінт, да?
Да.
Оцей ромбик. Оцей ромбик, тобто якщо ми через нього проходимо і е, ми десь падаємо у цю лаву, чи десь на, е, на шипи, то, то ми вертаємось на...
Шипи. Напили.
Добре, ми вертаємось на цей рівень. Ось сюди ось. Да? Ось сюди ми вертаємось, під чекпоінт, да?
Так?
Кляксу вже намалював.
То я просто позначаю, що ми сюди вернемось. Оцей наш ось кубик вернеться ось сюди. Правда? Під чекпоінт. Я так розумію.
Ти його повністю закрив.
Ну, тут, тут же все глядачі побачили. Я просто запитую, я, я в ігри такі не граю. І за того цікавлюся. Давай, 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 давай. Сюди. Я там секретка. Секретка, Костя, секретка! Ось тут візьми монетку правильно. Молодчина, краще.
Тут акуратно. Блін!
Трясця твою матері.
<laughs> Ти краще.
Закрий рота і мовчи. Я правильно сказав? Да? Давай секретку. Я ж правильно сказав, правда?
Да.
Да. Закрий свого рота, я граю. Так, так, ти автор відео, що ти тішишся?
Ау.
Отак, да? Давай, відео знімаємо. Далі, все, впав. Вертаємося в чекпоінт, пішли далі. Беремо монетку, ще раз монетку. Я скоро вивчу цю гру. Секретка назад, секретка, секретка, Костя. Вертаємося назад. Давай, все, краще, беремо монетку.
Буква Ми була намальована.
Не відволікайся.
А, блін. До речі, до речі, на цих блоках, які впали, на них не можна стояти.
Ну, ми вже побачили, що на них стояти не можна. Дякую, що підказав, да, бо ти можеш провалитись.
Довго. Да. Що головне в платформері, то що тут все треба на час проходити. Я вже, ось, бачите, скільки часу вже? шість хвилин.
Ну що, поки що на цьому відео закінчимо, чи попробуємо дойти рівень до кінця.
Давай.
Дойдемо, да?
Да, до кінця.
Давай, доходь рівень. Я каже, помовчу, бо ти сильно смієшся, бо я тут.
Секретка. О, бачив прикольчик? Да?
Я мовчу. Чого ти тішишся? Я ж мовчу.
Розгончик. А. О, до другого чекпоінта. Це вже остання частинка. Зараз тобі покажу ще одну секретку. Не туди мені треба.
Не поспішай.
А ось сюди. Бачили всі?
Всі бачили, Костя, ти прийшов.
Так. Тут в нас з...
Давай, ти поки розказуй, а я...
Тут в нас... Ти вже не можеш порухатись.
Я сюди переведу нашу цю. Все, ми дійшли? Ага, чекай, чекай, чекай. Це тобто отут ось у нас вже двері, да? Закінчення рівня.
Да.
Ага, тож уважно дивимося. Тут ми дійшли до дверей. Костя дійшов до дверей. Костя, молодчина. Костя, аплодисменти в студію.
Так. А, я не вспів пройти. Пройти на час.
Тобто на певний час, який мав бути, ти не встиг пройти рівень, да? А тут що?
Угу.
Ми вже провалились.
Ага.
Level complete.
Все, добре, давай, рівень ми цей пройшли. Ти показав, як рівень пройти?
Перший, да.
Ну то що, на цьому поки що відео закінчуємо.
Ні, давай ще от ось.
А тоді, а тоді буде слідуюче відео, слідуючий рівень.
Ну.
Зараз ми поки що це відео закінчуємо і продовжуємо другий рівень, правда? Ну, а людині ж буде дивитися, а я хотів перший рівень пройти. Добре, давай. Ми закінчимо зараз це відео і проходимо зразу тоді другий рівень. А тоді будемо знімати мамине відео. Добре? Два рівня ти покажеш, як пройти, і все.
Добре.
Добре. Значить, що ми робимо? Де наша клавіша? Отут ось наша клавіша. Нажимай на клавішу.